На цій стороні ось висадила вже огірочки пішли, вже усики он зав'язуються. Тут запікірований перець і баклажани, ну, сорта різні, є солодкий, є гіркий. По тих теплицях також така сама система.
Алла Примаченко показує теплицю, яку їй надало товариство Червоного Хреста рік тому. Каже, мріяла про таку давно.
Зателефонували і питають, а ви не проти, якщо ми вам дамо тепличку? Ну, як кажуть, у народі збилась мечта ідіота. Я кажу, я про її так мріяла, і тут на тобі, ну, просто це нереально для мене дуже.
Жінка разом з родиною живе у Киїнці, що неподалік Чернігова. Пригадує, як під час повномасштабного вторгнення прилетіло у її двір.
Посеред двору перед погребом <laughs> стоїть касета, он вона лежить пуста. Ну і всі дванадцять снарядиків, що на вулиці, що в дворі. Криша в сараї здвинута, у самій хаті дирка. У той якраз попало, там, де сволок кріпиться, зводиться докупи все. Аби трошки лівіше чи правіше, так моби півхати не було.
Жінка досі продовжує відновлювати свій будинок. Відновлення потребували й ті дві теплиці, які вона мала до початку широкої війни. З цим їй допоміг мікрогрант на розвиток домогосподарства.
Завдяки цьому гранту я поставила собі одну одремонтувала, а другу, можна сказати, поставила з нуля. І тепер дві теплиці нові теж під полікарбонат.
Все своє життя, починаючи з дитинства, Алла працює з рослинами. Цим же займалися її мати та дідусь із бабусею. За освітою жінка агроном. Каже, це її покликання. В одній теплиці вирощує огірки, в інших двох – різні овочі й зелень. Каже, постійно експериментує з сортами та пробує щось нове.
Сорта вибирала нові. Грант допоміг із насінням. Раніше я вирощувала кураж. Хоч це і російська селекція, ну, як кажуть, рослини не винуваті, що їх господарі дурнуваті. А огірок, бомба.
Овочі та зелень жінка виставляє на продаж, а також частину відправляє своїм односельчанам на фронт.
Ми займаємося, ну, з перших днів, як тільки це все пішло, і продуктами, і одежею, і, і там і носочки, рукавички, і це пальцеві отакі, о, щоб стріляти можна. Ну, коротше, на всі ті, і організовуємо збір на плащі невидимки.
Жінка також займається птахівництвом, розводить різні породи курей та качок у пошкодженому обстрілом сараї. Мріє згодом відремонтувати і його. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.